Анатолій Дмитрович Луконін майже все життя прожив у місті Сєвєродонецьку Луганської області. У молоді роки він працював на шахті, потім вступив та відмінно закінчив педагогічний університет. Працював вчителем історії та навіть був директором одного з навчальних закладів у рідному Сєвєродонецьку. Близько 50 років пропрацював в освітянській галузі. Анатолій Луконін мав повне право на достойну, спокійну і щасливу пенсію. Проте через повномасштабну війну, яку розв'язала Росія на українських територіях, в свої поважні роки Анатолію Дмитровичу довелося спочатку переїхати до села Щасливе Київської області, а потім до територіального центру соціального обслуговування у село Любарці.
Это лучшее заведение для таких, ну, в наше смутное такое время, для таких людей, как я. Это лучшее заведение. Здесь тепло, вот, персонал очень хорошо к нам относится, прекрасно готовит. <laughs> Дома так не покушаешь <laughs> с такой смачной їжу, как тут у вас. Тут. Вот так вот. Вот. Но надеюсь, что это скоро пройдет. Так домой хочется. Дети у меня в далекой загранице, ну, то там в Англии и так далее. Ну, так вот, в свое время. Они давно-давно уже там разъехались. Ну, а так получилось, что я остался один. Вот так вот здесь пока живу.
Вимушено оселилася в терцентрі і Галина Сергіївна з села Мирне. Жінка неодноразово відзначала, як гарно до них ставиться персонал і як добре їх годують та доглядають.
Я часто хворіла, одинока, потім поламала ногу. От, у гіпсі лежала 2 місяці, нема кому вхажувати. По черзі мене сусіди, то одна, то друга прийде. От, і все. Тоді ж голова сільради прийшла і каже: "Може, ви сюди підете, якщо", поговорила зі мною. Ну, а я ж думаю, правильно, я сама за собою вже не можу ухажувати. От, тим більше в мене кімнатка була, як сказати, не оборудована. У мене не було ні води, не було ні туалета, на вулиці аж туалета, ногу поламала, як мені ходити, да.
Я хочу сказати, що людей не обіжені, тепло. Кухня працює у нас смачно.
Позаду мене розташовується єдиний в Бориспільській громаді територіальний центр, де доглядають за соціально незахищеними людьми. Як тут живеться мешканцям цього закладу та які є наразі проблеми, нам розповіла та показала начальниця управління соціальної політики та охорони здоров'я Олена Коротка. Разом з нами до терцентру приїхали депутати міської ради. Наразі у відділенні перебуває 25 людей, із них 18 прикуті до ліжка. Всього в приміщенні близько 10 палат, в деяких з них проживає по 5 людей. Все тому, що не вистачає місця для більш комфортного розміщення.
В одному з приміщень почали робити ремонт, тому Анатолія Дмитровича разом з його сусідами довелося переселити до кімнати відпочинку.
Тут десь 13-14 квадратів, да?
У зимовий період.
І от по нормам скільки тут має бути по нормам?
Да, три кроваті. Три кроваті, три.
Три людини.
Да.
Але ж на цьому все не зупиняється. Вони ж ще прибувають і перебувають. Да?
От в тому то й справа, що якщо зараз дивитися на ті норми, які мають бути, то у нас немає, да, у нас немає тих норм, бо ви ж бачите, що у нас по 5 людей в кожній кімнаті, і якщо ми навіть їх зараз розмістимо по тим нормам, які мають бути, то в нас тут не вистачає місця.
Все, ви стали. Ви вже стали.
Окрім того, що в відділенні стаціонарного догляду для постійного або тимчасового проживання, м'яко кажучи, тісно, воно ще й потребує капітального ремонту. Директор терцентру соціального обслуговування Василь Фесенко розповів, що будівля дісталася установі 2020 року. Тоді вони зробили тут косметичний ремонт в коридорі та кімнатах, відремонтували вхідну групу, поміняли вікна, оновили дах, побудували огорожу та облаштували прилеглу територію.
Була тут інфекціонка в свій час. Роботи багато. Треба зробити прачечний сектор, щоб можна було. Треба зробити харчоблок. Тоді воно буде відповідати як інтернатна установа, можна навіть, якщо отримуємо ще медицинську ліцензію, а ми її отримуємо, я думаю, тому що у нас ось, пожалуйста, ФАП під боком, тут все є. Якщо розібратися так, то можна використати рано ще пізно, я думаю, дасть Бог, закінчиться війна, зробиться там ремонт. І в нас тут все є для медицинського обслуговування, по суті. Є і оглядова, є і маніпуляція, є все, то чого й не зробити.
Тривалий час всю постільну білизну прали та вивішували на вулиці. Звичайно ж, в осінньо-зимовий період все сушилося дуже довго. Вирішити цю проблему допомогла наприкінці 2022 року Бориспільська міськрайонна організація Товариства Червоного Хреста України, яка подарувала установі пральну й сушильну машину для білизни, а також жарову шафу.
Завдяки Олені Короткій і Червоному Хресту нам привезли сушильну цю машину і ще одну машину стиральну. А так у нас була така машина, ну, вона БУ, вона в нас дуже виручає.
Показали нам і пост медичної сестри.
Вони всі хворі, дуже, дуже всі хворі. А я за освітою медична сестра. Це сьогодні я і медична сестра, і завідуюча.
От. Ну, такі ліки я закупляю тільки для невідкладної допомоги.
У планах керівництва терцентру отримати ліцензію з медичної практики, аби у відділенні могли надавати послуги з реабілітації. Втіленню планів у життя вже сприяє те, що поблизу установи розташовується амбулаторія загальної практики сімейної медицини номер 8. І частину цієї будівлі терцентр взяв в оренду.
Половину площі, десь до 70 квадратів, і зробили, ну, робимо, вірніше, в нас є там поселить. Я думаю, що зараз на 10 койкомісць там місце є. Ну, а згодом, можливо, буде вирішено питання, коли перейде амбулаторія перейде в ту будівлю, то ми переселимося сюди, я думаю, доробимо ремонт. Можливо, ліцензію відкриємо. Олена Миколаївна медицинку.
Ну, неможливо, а ми до того йдемо, намагаємося зробити так, щоб у нас дійсно була сучасна установа, і щоб це був не лише догляд, щоб це була реабілітація, щоб це були лікарі.
І в нас, да.
І хочемо отримати ліцензію і йти якось на розвиток, осучаснювати все це.
Да.
Відділенню передали 5 кімнат. В них можна поставити по 3 ліжка. За словами Олени Короткої, до цієї будівлі переведуть тих, хто може пересуватися самостійно або ж на колясці. Крім того, у відділенні вже збільшили штат медичних працівників.
У нас було 4 медсестри, тепер 6 медсестер. У нас трошечки штати додавалися в зв'язку з тим, що нам додали половина відділення сімейної медицини. От, і ми збільшили трошечки штат. Збільшився штат ванниці і прачки. Тепер тут працює 2 людини, 2 ванниці в нас, які працюють теж позмінно. Є в нас підсобний працівник, який слідить за приміщенням, і є робітник по двору.
Попри повномасштабну війну і всі проблеми, які виникають, відділення стаціонарного догляду для постійного або тимчасового проживання функціонує і допомагає таким людям, як Анатолій Дмитрович та Галина Сергіївна, для яких терцентр став місцем, де вони можуть гідно прожити свої золоті літа. Анастасія Фольц, Володимир Косинський. Важливо, телеканал «Бориспіль».